Вітаю усіх на YouTube-каналі «Кіно Наближається». Сьогодні я продовжую розповідати та порівнювати книжки та фільми Гаррі Поттера. Цього разу черга дійшла до п'ятої частини «Ордену Фенікса». Не дивно, що саме в цьому фільмі найбільше було порівнянь та пропущень, бо ця книга є найдовшою серед усіх семи та містить 766 сторінок. Для порівняння, найкоротший «Філософський камінь» має лише 223 сторінки в оригіналі. Тому у цьому відео розповім вам про найголовніші відмінності Ордену Феніксу. Друзі, а перед початком відео я хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де в мене виходить багато цікавих новин кіно на усі жанри, зокрема анонси нових проєктів, трейлери та багато інших цікавинок. Тому раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Гаррі дуже нервовий протягом усієї книги. Гаррі кричить на Герміона та Рона, розлючений тим, що вони опинилися разом у будинку Грімо 12, поки він був замкнений у будинку Дурслів. У фільмі Гаррі зображений набагато спокійнішим, ніж у книзі, хоча він відкрито висловлює своє невдоволення тим, що Рон і Герміона не повідомляли йому новини, просто не кричав та не втрачаючи самовладання, як у книзі. Протягом усієї книги є ще багато моментів, коли Гаррі втрачає контроль над собою, кричачи навіть на Рона та Герміону. У фільмі єдиний раз, коли Гаррі по-справжньому кричить, це на Дамблдора в його кабінеті після нападу на Гайнена Артура. Пізніше протягом усіх канікул Гаррі переживає тривоги щодо того, що з ним відбувається і що про нього думають Дамблдор та інші. Він навіть думає про те, щоб втекти та повернутися жити на Прайвет Драйв, щоб не становити небезпеки для тих, хто йому не байдужий у чарівному світі. Ці почуття невпевненості дають Рону, Герміоні, Джині та іншим людям у книзі можливість спробувати запевнити його, що вони йому довіряють і вони з ним. У книзі Джині навіть допомагає Гаррі, порівнюючи свій досвід одержимості щоденником Тома Редла з тим, що пережив Гаррі, щоб допомогти йому зрозуміти, що він не був одержимий. Слухання справи щодо Гаррі Поттера. У книзі Гаррі та Артур Візлі не повідомляли, що слухання відбудуться перед усім Візенгамотом. Їх змусили повірити, що це буде набагато менше випробовування. У фільмі Орден вже знає, що воно відбудеться перед Візенгамотом, коли Гаррі знаходиться на площі Грімо. У книзі Дамблдор створює додаткові стільці. У книзі використовується лише один стілець, який вже є в залі суду. І Гаррі сідає на лави осторонь, коли заходить Фіг. У книзі під час слухання справи Гаррі Фадж кричить, що Гаррі виправдано за всіма звинуваченнями, ледве стримуючи лють, тоді як у фільмі він виносить вирок досить спокійно. Також варто додати, що інформація про те, що саме Амбридж надіслала дементорів, які напали на Гаррі та Дадлі, опущена у фільмі.
Персі Візлі не такий важливий, як у фільмі. У фільмі не згадується про те, що Рон і Герміона стали старостами, а також про заздрість Гаррі до того, що Рон отримає цю посаду замість нього. Після цього батьки Рона купують йому нову мітлу як нагороду за те, що він став старостою. У книзі Гаррі став свідком нервового зриву місіс Візлі після того, як ховчик приймає форму мертвих тіл усіх її дітей та Артура Візлі. У фільмі цього зовсім не відбувається. Також у фільмі немає жодної згадки про те, що Персі Візлі віддавав перевагу міністерству над своєю родиною, від якої він зрікся, і це створює сюжетну діру у фільмі, коли він з'являється на дисциплінарному слуханні Гаррі. Пізніше у книзі Рон отримує листа від свого брата Персі, в якому він вітає його зі вступом на посаду старости та здебільшого лає Гаррі, Дамблдора та їхніх батьків. Картини матері Сіріуса, яка часто кричить у книзі, у фільмі немає. Це була Вальбурга Блек, яка постійно була у повному гніві. Коли хтось проходив повз або робив шум, картина починала кричати, обзивала орден виродками, ображала Сіріуса, називаючи його зрадником роду, лаяла маглів, маглонароджених і всіх, хто приходив у дім. Заспокоїти її було майже неможливо, хіба що хтось швидко зашторював портрет. Цей момент у книзі символізує складне минуле Сіріуса і його родини, чистокровних фанатів ідей чистої крові. Сам Сіріус ненавидів цей дім, бо він нагадував йому про дитинство та нетерпимість батьків. Професор Амбридж. Захист від темних мистецтв з Амбридж – це перший випадок, коли сов згадується у фільмах, хоча в книзі вони вже згадувалися кілька разів. У фільмі Амбридж лише коротко згадує, що міністерство не схвалює типи вчителів, яких мав Гогвартс на захист від темних мистецтв. У фільмі вона уточнює, що вони здебільшого схвалюють те, як це зробив професор Квірел, і особливо негативно відгукується про Люпіна та Муді. Протягом усієї книги Амбридж має сильну упередженість проти напівкровок та інших, включаючи перевертнів, таких як Люпін, або велетнів та напіввелетнів, таких як Гегрід. У фільмі вона не так часто демонструє цю упередженість. Після того, як рука Гаррі покрилася шрамом від чорного пера, Амбридж змушує його використовувати його під час утримання у неї. Саме Рон виявляє шрам, співчуває йому та намагається переконати Гаррі поскаржитися Дамблдору та МакГонагал. Однак у фільмі ця роль віддається Герміоні. У книзі Гаррі мав покарання від Долорес майже 2 тижні поспіль на початку року. У фільмі не уточнюється, як довго триває покарання. Хто знаходить залу на вимогу для армії Дамблдора? Добі не з'являється у фільмі Орден Фенікса, але в книзі саме він розповідає Гаррі про залу на вимогу. Кімната допомагає Добі доглядати за Вінкі, коли та напивається занадто великої кількості медовухи. У фільмі ж показано, що на кімнату натрапляє Невіл. Кінцевий результат однаковий. Кімната стає таємною штаб-квартирою і місцем тренувань армії Дамблдора. Що стосується Невіла, то у фільмі його сюжетна лінія полягала в тому, щоб навчитися правильно використовувати заклинання Експеліармус, тоді як у книзі він постійно просив Гаррі навчити його складнішим заклинанням, щоб помститися за батьків.
Знову без квідичу. У книзі є кілька цікавих сюжетів, пов'язаних із квідичем. На початку року Гаррі знову стає ловцем грифіндорської команди після довгої перерви, бо в келиху вогню квідичу не було через тричаклунський турнір. Рон Візлі стає воротарем, що для нього велике випробовування. Джині Візлі виявляє себе дуже талановитою як мисливець, а пізніше навіть замінює Гаррі на позицію ловця через те, що йому заборонила Амбридж грати. У вирішальному матчі проти Слизерина Гаррі знову показує блискучу гру і майже ловить снич, але після матчу він разом із Фредом і Джорджем отримує довічну заборону на квідич від Амбридж за бійку з Малфоєм. Для близнюків це стало ще однією причиною залишити школу. Також у книзі Амбридж забрала вогняну блискавку у Гаррі. Мандангус Флетчер. Читачі знайомляться з ним у Ордені Феніксі. Вперше його згадують ще у Келиху вогню, як члена Старої гвардії, що колись боролася з Волдемортом. Він приєднується до ордену, але паралельно займається власними справами, продає крадені речі. У фільмах він уперше з'являється лише у «Смертельних реліквіях», частина перша, коли орден вивозить Гаррі з Прайвет Драйву. Через це його поява здається різкою для тих, хто не читав книг. Брехня Крічера. Крічер є у фільмі «Орден Фенікса», але його ключовий момент із книги вирізано. Коли Гаррі бачить видіння, що Сіріуса катують у відділі таємниць, він через камін перевіряє, чи є хрещений удома. Крічер бреше, каже, що його немає. Це змушує Гаррі повірити видінню і вирішити рятувати Сіріуса. У фільмі цього немає. Сіріус гине так само, але його конфлікт із Крічером на сюжет не впливає. Хто зрадив армію Дамблдора? У книзі через це Амбридж та загін інквізиторів ловлять лише Гаррі, але потім дізнаються, хто всі учасники, завдяки списку імен у документі, який вони всі підписали та повісили на стіні всередині кімнати. У фільмі Амбридж пробиває діру в стіні кімнати, і всі члени опиняються в пастці зсередини. Що стосується зради, то їх зраджує подруга Чо Чанг Марієтта Еджкомб. Вона не хотіла вступати до організації, але Чо затягла її. Її мати працює в міністерстві, тому дівчина зрештою видає інформацію Амбридж. У фільмі ж Марієти немає, тож саме Чо стає умовною зрадницею, бо змусили випити сироватки правди. Також у книзі, коли Амбридж просить у Снейпа сироватки правди, Снейп каже їй, що її не залишилося, бо вона використала останню пляшку, щоб допитати Гаррі раніше про місце знаходження Дамблдора. Допит повністю пропускається у фільмі. Пізніше, коли люди з міністерства йдуть за Дамблдором, то у книзі Албус проводить швидку дуель з Корнеліусом Фаджем та кількома аврорами, перш ніж покинути школу, а у фільмі він одразу телепортується. Сцени у Святого Мунго. Після нападу на Гайнена Артура Візлі його відвозять до лікарні Святого Мунго. Ці сцени у фільмі вирізані. У книзі ж Гаррі, Герміона та Візлі відвідують Артура. Там також показано, як Невіл навідує своїх батьків, які залишаються у лікарні після катувань Белатріси і Крауча молодшого. Це дуже емоційний момент, що глибше розкриває персонажа Невіла. Герої також зустрічають Гілдероя Локхарта з пошкодженою пам'яттю.
Найгірший спогад Снейпа. У фільмі Гаррі бачить найгірший спогад Снейпа, коли той використовує протего проти легіліменції Снейпа. Найгірший спогад Снейпа у фільмі набагато коротший. Він зображений як знущання з боку мародерів. У книзі насправді йдеться про те, як Лілі Поттер розірвала їхню дружбу після того, як він назвав її бруднокровкою, але ця деталь опущена у фільмі. У книзі Гаррі розмірковує, чи не варто йому співчувати Снейпу та тому, як його батько ставився до нього, оскільки він сам не міг знайти пояснення, щоб виправдати поведінку свого батька Джеймса, не кажучи вже про те, щоб зрозуміти, як Джеймс і Лілі зрештою одружилися. Пізніше Гаррі використовує кабінет Амбридж, щоб поговорити з Сіріусом та Люпіном про своє несхвалення поведінки Джеймса, на що пара запевняє Гаррі, що Джеймс був хорошою людиною, а вони всі були дітлахами в тому віці, навіть натякаючи, що саме того дня реакція Лілі на Джеймса змусила його змінити деякі свої звички з того часу, але ця сцена пропущена з фільму. Участь мадам Максим у місії Гегріда. У книзі розповідається, що мадам Максим вирушила разом із Гегрідом до велетнів. Гегрід розповідав, що часто доводилося битися з дикими тролями чи іншими небезпечними істотами. Коли вони нарешті дісталися табору велетнів, їх зустрів вождь на ім'я Каркус. Пара напіввелетнів намагалася говорити з ними дипломатично, пропонували дарунки. І спершу Каркус слухав їх і навіть не був проти домовленостей. Однак вже за кілька днів у табір прибули смертежери, які теж хотіли переманити велетнів. Вони підкупали їх тим, що пообіцяли силу і можливість чинити насильство. У підсумку велетні переходять на бік Волдеморта. У фільмі участь мадам Максим взагалі не згадується. Флоренс викладає віщування. Амбридж виганяє Трелоні як у книзі, так і у фільмі, але в книзі Дамблдор запрошує кентавра Флоренса замінити її. Він продовжує викладати навіть після повернення Трелоні, бо його вигнало власне плем'я. У фільмах він з'являється лише у філософському камені. Брати Фред і Джордж влаштовують безлад ще більше, ніж у фільмі. У фільмі показано безлад, який вони спричиняють Амбридж і Філчу, але майже не видно реакції інших вчителів. Коли в книзі Фред і Джордж виходять зі школи, до їхніх мітел прикріплені велетенські ланцюги. У фільмі цього немає. Також у книзі замість того, щоб запускати фейерверки, які знищують знаки Амбридж, як у фільмі, близнюки залишили численні перешкоди, такі як болото в коридорах, через які людей доводилося перевозити, інструкції для Півза про те, як створювати проблеми, та запаси своїх солодощів, щоб викликати хвороби. У книзі вчителі навмисно утримуються від самостійного усунення цих перешкод, натомість вирішуючи спостерігати, як Амбридж і Філч намагаються це зробити.
Єдиний сов, показаний у фільмі, це письмова частина чарів, яку у фільмі проводить Амбридж, а іспит перериває Фред та Джордж. Усі сов, окрім однієї, вирізані з фільму, тому пропущена сцена, де на професорку МакГонагал напали, коли вона намагалася захистити Гегріда від Амбридж та її головорізів Аврорів. Крім того, у фільмі не показано, як йде Гегрід. У книзі Гаррі засинає і бачить фальшиве видіння Сіріуса, яке дає йому Волдеморт, поки Гаррі складає іспит з історії магії Овол. У фільмі він падає і бачить це видіння серед натовпу студентів, які радіють, коли близнюки Візлі відлітають. Відділ таємниць. Багато кімнат у відділі таємниць відсутні у фільмі, такі як кімната з кількома дверима, кімната мозку та кімната часу. Бродерик Боден ніколи не згадується у фільмах, тоді як у книгах він невимовний, який отримує пошкодження від заклинань, що впливають на його розум після контакту з пророцтвом, коли смертежери накладають на нього прокляття Імперіус і змушують його спробувати його вкрасти. У фільмі лише побіжно згадується, що саме Гаррі має взяти пророцтво. Багато битв у відділі таємниць відсутні у фільмі. Наприклад, Герміону вражає пурпурове полум'я Ентоніна Долохова, Невіла катує Белатриса за допомогою прокляття Круціатус. Дамблдор бере в полон усіх смертежерів, крім Белатриси. Однак додано сцену, яку немає книжкового еквівалента, де смертежери тримають Рона, Герміону, Джинні, Невіла та Луну під дулом чарівної палички в кімнаті смерті, поки Люціус Мелфой вимагає від Гаррі передати пророцтво. У книзі всі друзі Гаррі якимось чином виведені з ладу. На Рона нападає мозок, Джинні отримує поранення, а потім втрачає свідомість. На Невіла накладає танцювальне прокляття, а Герміона важко поранена. А ось Луна приголомшена саме тоді, коли битва добігає кінця. Також серед цікавих відмінностей, то у книзі куля з пророцтвом розбивається, коли випадає з кишені Невіла, коли той намагається втекти. Варто звернути увагу і на смерть Сіріуса. Як у фільмі, так і в книзі Сіріус гине від рук Белатриси, але обставини відрізняються. У книзі Белатриса збиває Сіріуса крізь завісу після того, як він знущався з неї та недооцінив її, тоді як у фільмі вона з'являється раптово та накладає на Сіріуса смертельне прокляття після того, як він приборкує Люціуса, і той падає крізь арку, як і в книзі. У фільмі це позбавляє Гаррі тимчасового сумніву, який він мав у книзі, що Сіріус може бути ще живий. Після бою у книзі Гаррі настільки засмучений смертю Сіріуса, що знищує кабінет Дамблдора. Коли Дамблдор прибуває пізніше, то він показує Гаррі, що це за пророцтво, через свою пам'ять за допомогою сита спогадів. У фільмі Гаррі почув пророцтво ще у відділі таємниць. Початок Другої війни. Цей розділ значною мірою пропущено у фільмі, дещо зведено у монтаж щоденного пророка. Саме в цей момент повідомляється, що дементори залишили службу в міністерстві на користь служіння Волдеморту. У книзі є ще кілька днів між тим, що сталося в міністерстві, та кінцем семестру в Гоґвортсі. Гаррі проводить більшу частину цього часу, намагаючись побути на самоті, водночас відчуваючи самотність, намагаючись впоратися з втратою Сіріуса.
Пізніше Гаррі зустрів майже безголового Ніка в коридорі Гоґвортсу і почав розпитувати його про те, що відбувається з людьми після смерті. Він хотів знати, чи є шанс, що душа хрещеного залишилася в світі живих. Нік пояснює, що лише ті чарівники, які бояться смерті, обирають залишатися у вигляді привидів. Вони не йдуть далі, бо жахаються невідомого. Враховуючи, що Сіріус був мужнім та ніколи не боявся смерті, тому він не буде привидом. Також мертві не можуть оселитися в старому світі, там, де жили раніше. Фільм завершується тим, що учні Гоґвортсу сідають у Гогвартс Експрес, щоб вирушити, тоді як книга продовжується до станції Кінгс Крос, де Гаррі та інші воз'єднуються з містером і місіс Візлі, а також з близнюками Візлі, одягненими в нові гарні куртки завдяки процвітанню бізнесу. Там також є кілька членів Ордена Фенікса, включаючи Муді, Люпіна та Тонкс. Дурслі також на станції, і Аврора стежить за Гаррі, погрожуючи Дурслям, щоб ті відмовилися від жорстокого поводження з ним. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.